Скажіть безпекову ситуацію міста Суми, дякую. Давайте подивимося до кінця зими, так, ситуація по самому місту. Місто Суми, так. Ситуація по місту. Ситуація по місту, дивіться, масова активність. Тобто активність буде до кінця зими, і тут, де її багато. Відпрацювання захисних систем. Активність буде направлена на інфраструктуру і забезпечення міста. І тут, як наче, знаєте, така є спокуса, і тиснення, і залежність. Можливі втрати. Мені йдуть чітко можливі втрати по забезпеченню міста. Тобто це є ситуації, які, на жаль, не зовсім контрольовані. Так? Далі. Дуже багато буде маніпулювання і дуже багато буде страху викликати ця ситуація, яка буде відбуватися. Я бачу постійний рух у повітряному просторі і форс-мажорні ситуації, втрату ресурсу забезпечення. Також мені йде інформація про ситуацію, пов'язану з водою. Її може або не бути, або можуть бути якісь проблеми, або десь близько якогось водного об'єкта, чи, можливо, місцевості виникне якась ситуація з тим пов'язана, так, яка спровокує а, якусь а, зупинку, нестачу. А, далі, дуже багато а, буде створюватися ще фейкових ситуацій, от, пов'язаних з м, активністю. Провокації від ворога будуть. І будуть, мені йдуть високі будинки, і мені йдуть масові місця, масові перебування, торгові центри, розважальні центри. Можуть бути достатньо складні ще ситуації. Стосовно того, чи пройдуть, чи не пройдуть, мені йдуть повторювані циклічні події, тобто це спроби, це такі, знаєте, провокації, тиснення, але я не бачу поки чітко просування. Тобто, щоб зайшли, там вороги, там якось просунулися, там, так, я поки цього не бачу. Тобто ситуація, ну, скажімо так, напружена, але, але я поки бачу ось такі а, речі, так, тиснення буде, але а, місто буде триматися, як би там не було, і ситуація в такому режимі, так, тривожність, вона буде висіти. Висіти з тією активністю, з тим, що є, от, але буде триматися ось так на місці. Проте треба бути дуже уважними, бо наслідки для міста можливі.